Я с женщиной согласна, тем более мельхиор — это не серебро, и оно облезет. Доця привезла иконку Матроны месяца два и облезла. Цена особенно на нитки завышена, неоправданно. Е, Ви неодноразово пишете нам такі коментарі от з приводу цих браслетів. Е, Ну, що зробити? Я думаю, що є інші люди, які такої самої думки, як і ви. Е, Що хочу зробити, це вз- ну, іншого способу не знайшов, як взяти і надпиляти цей черевичок для того, щоб е, ви зрозуміли, що мельхіор — це е, повністю метал, це не покриття як, якимись е, іншими металами чи, чи чимось іншим. Це повністю метал, який не зможе облізти, тому що навіть при витиранні під низом буде такий самий колір. Давайте спробуємо це зробити. Тобто є в нас черевичок, ну, у нас немає іншого, хай святий угодник Божий простить, простить мене за те, що я роблю, але я роблю це з браслетом. Е, Це, до речі, дуже твердий метал, тому що його навіть не можна, бачите, ножом пиляю і не можна врізати. І що ми бачимо? Я, дивіться, я його спиляв, боюся, щоб не порізатися. От бачите, він, я його стираю, і під низом, можна м, приблизити воно наскільки видно чи ні? Тобто я здер ось метал цей, я його здер, і під низом такий самий метал, такого самого кольору срібла. Як, е, ви можете почитати в інтернеті, що таке мельхіор. Це, в принципі, є таким, ну, іскусственним аналогом срібла. Дивіться, бачите, я його стираю, він стирається металом, і під низом такий самий метал. Так що, будь ласка, не вводьте людей в оману. Е, ті браслети, е, матрони, які ви купили, ніякого відношення до цих башмачків немає. Ці башмачки не стираються. Тому попрошу вас це не робити такого. Хто хоче замовити башмачки, привезені е, з острова Корфу, з Греції, святого Спірідона Триміфунського, у нас є великий вибір з камінням та плетені. А, до речі, про плетені. Е, ви обесцінюєте людський труд, його плетуть руками. Кожен браслетик — це не китайська машинна якась е, м, штамповка чи в'язання.
Штамповка.
Це е, кожен браслетик плететься вру- е, вручну. Е, Сайт Іконна Лавка, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, великий вибір товарів.